Шановні колеги, слово надається Матюшенку Олексію Володимировичу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановні депутати, шановний головуючий. Ну, ситуація, хто користується нашими дорогами і їздить, вона досить критична, але з моменту 21 березня нашого звернення, коли це почалося, і стартанула якась імітація ремонту доріг, то з Полтави дійшли 8 кілометрів, з Котельви 4, і так незрозуміло, чому зараз стало і зупинилося. В результаті 20 мільйонів за квітень невикористаних грошей у агентства відновлення. Доступні вже травневі кошти. 97 мільйонів є коштів спецфонда і 112 коштів резервного фонду. І питання, чому в області не ремонтуються дороги? Крім того, всі області подали, це 9 прифронтових областей, подали майже 200-250 мільйонів коштів на резервний фонд з переліком доріг. Керівник Полтавської області Іван Кропивницький подав тільки одну дорогу М12 на суму 112 мільйонів. Інших доріг для нього не існує. Тому потрібно підтримати і взагалі розібратися з цією позицією, тому що дороги потрібно ремонтувати. Люди по них повинні їздити, щоб дороги були проїзною. Дякую.
Дякую. Мені сказали, що Іван Юрійович є серед запрошених. Якщо це так, прошу включити мікрофон йому.
Розпорядження Кабміну номер 174 має суму видатків на 254 мільйони. 254 мільйони – це сума видатків на весь рік на утримання всієї мережі доріг. За погодженням з агентством відновлення ця сума буде розділена приблизно наступним чином. 50% від цієї суми піде на виконання ямкового ремонту на дорогах в межах Полтавської області, а залишок 127 мільйонів піде на решту загального утримання. Це зимове утримання, освітлення, робота вагових автоматичних комплексів, безпека руху та інше. Олексій Володимирович казав про наявність двох інших постанов. Це не відповідає дійсності, оскільки на сьогоднішній день не існує постанови на 97,2 мільйони з спецфонду. Цих грошей немає, взагалі немає. Сума 112 мільйонів з резервного фонду також не існує. Попередньо на протязі травня місяця агентство відновлення розраховує отримати ці постанови від Кабінету міністрів. Стосовно 112 мільйонів, які нам будуть надаватися з резервного фонду. За умови Міністерства фінансів Ці кошти повинні використатись.
Будь ласка, пане Юрій.
Да-да, повернусь тоді стосовно 112 мільйонів гривень, які передбачені резервним фондом, за умови Міністерства фінансів, ці кошти будуть надані лише для виконання робіт на прифронтових дорогах. Ця сума доведена нам особисто агентством відновлення і за погодженням з агентством відновлення вся ця сума буде витрачена на Н-12 в межах ділянки дороги від Диканьки до, ну так, як в народі кажуть, до Факелу, на 13 кілометрів. Чому саме ця сума? Тому що це одна з найгірших ділянок цієї дороги, і найгірше, що її, можливо, і не вистачить на проведення в повному обсязі поточного ремонту. Оскільки дорога потребує капітальних видатків, і в 2021 році служби відновлення був проведений тендер по цій дорозі. Сума тендеру склала 1 мільярд 200 мільйонів, підрядником була компанія «Анур», але ж військовий стан, війна, тому цей тендер відмінений, договор розірваний до завершення військових дій. Тому для того, щоб забезпечити належний проїзд по цій дорозі Н-12, вся ця сума буде використана саме там. А найголовніша умова, одна з найголовніших умов для нашої області – це забезпечення міста Гадяч проїздом до Полтави. Оскільки поруч з Гадячем склалася дуже складна ситуація, то наша мета – забезпечити виконання робіт на таких дорогах, як Н-12 Суми-Полтава, на дорозі Т-1706 та Р-42, щоб забезпечити стале сполучення міста Гадяча з Полтавою або Полтави з містом Гадячем. Тобто зараз я про що хочу сказати, що ще раз наголосити, станом на сьогоднішній день всі свої роботи служба відновлення планує, виходячи з однієї постанови. Постанови номер 170, згідно постанови Кабміну номер 174, ми маємо з загального фонду фінансування в розмірі 254 мільйони 66 тисяч гривень з місячним розподілом. На перший квартал, січень, березень, нам було виділено 99 мільйонів. Ці 99 мільйонів витрачені на зимове утримання, на освітлення мережі доріг, на роботу вагових комплексів, на безпеку руху, на виконання аварійних робіт на покритті, це ямковий ремонт. Ну і також понад цей план виконано робіт на 23 мільйони, це згідно тої таблиці, яку бачить Олексій Володимирович. Це вже понад квітневий ліміт, ми вже трохи зайшли в травневий ліміт, бо ліміт квітня місяця – це 19,8 мільйонів гривень.
Ну, тобто на сьогоднішній стан виконання доведеного фінансування служби відновлення складає 104,5%. Тобто у нас на 4,5% виконання доведеного плану фінансування. Ну, мабуть, якщо коротенько, то так.
Зрозумів, дякую.